В Ужгороді пройшов семінар із професійними тренерами для представників масових засобів інформації. Головна мета, розповідає сертифікована тренерка Олександра Чернова, це утримати й збільшити довіру людей до регіональних та центральних медіа. Адже за останні роки спікерка зазначає, що у суспільства падає рівень довіри до журналістів джерел інформації.
Ну, я думаю, що не довіряють в тому числі, коли самі медіа ловлять на тому, що вони подали якусь неверифіковану чи там непідтверджену інформацію, і люди дуже чіпляються за такі кейси, і ну, вони можуть відштовхувати аудиторію. Але я думаю, що це пов'язано ще й з тим, що от якраз блогери і телеграм-канали якраз працюють з цими упередженнями, особливо негативними упередженнями, дуже добре. Вони знають, що люди полюбляють емоції, вони знають, що їм треба треш, контент і так далі. І, ну, звісно, вони, знаючи це, використовують це в негативному ключі. Ми ж намагаємося навчити медіа використовувати ці знання в позитивному ключі, там, спонукати до перевірки інформації, більш заглиблюватися в тему.
За словами Олександри Чернової, такі професійні зустрічі є необхідними. Колеги повинні ділитися не тільки успіхами у роботі, а й говорити про виклики у професії, з якими зіштовхуються.
Ця програма, в принципі, розрахована на те, щоб поспілкуватися з регіональними медіа, розказати їм про те, що таке упередження, як вони працюють з нашими людьми, як взагалі працюють деякі реакції людей, як вони споживають інформацію, як вони на неї реагують, що далі вони з нею роблять, для того, щоб ми могли більш детально розуміти, з ким ми працюємо, які методи можемо застосовувати, які формати можемо використовувати, щоб наш контент спонукав до критичного мислення аудиторії, до якісного медіаспоживання.
Також ми поспілкувалися із професійним тренером із Литви по медіаграмотності, який розуміє українську мову і сьогодні ділиться своїми напрацюваннями з нами.
Звичайно, ми будемо презентувати теорію, але все буде відбуватися на практиці. Будуть застосовані різні практичні методи, групові та індивідуальна робота. Наприклад, ми зосередимо свою увагу на роз'ясненні, як когнітивні упередження впливають на медіа, як медійні експерти можуть знизити негативний вплив когнітивних упереджень в їхній роботі.
Ініціювали цей тренінг «Когнітивні упередження в роботі медіа» по всій Україні. Національна рада з питань телебачення і радіомовлення разом із Академією Дойче Велле коментує представник НР від Закарпаття Володимир Ткачук.
Вона, в принципі, зараз актуальна для України. По-перше, тому що у нас іде війна. По-друге, це, в принципі, одна із складових медіаграмотності Для суб'єктів медіа. Це підвищує вашу конкурентоспособність, ваш професіоналізм, вас, я маю на увазі учасників медіа.
Ділиться про враження від тренінгу і телеведуча, журналістка М-студіо Габріелла Іванчо. Дівчина працює на телеканалі більше 4 років, закінчувала у Львові факультет журналістики.
Якщо проаналізувати нашу роботу до початку війни і вже в умовах повномасштабного вторгнення, то справді дуже багато що змінилося. Ми навчилися працювати в екстремальних умовах і правильно взаємодіяти з аудиторією, аби в такий важливий для нашої країни час доносити їм достовірну і справді правдиву інформацію і уникати, можливо, якихось провокативних тем або вводити їх взагалі в оману. І сьогоднішній тренінг справді важливий для нас як обмін досвідом, тому що ми мали можливість поспілкуватися з колегами, дізналися нове, як взаємодіяти з нашою аудиторією, визначати цільові групи, для яких ми працюємо, і справді йти в ногу з часом у наших медіа, адже не завжди ми правильно розвивали і TikTok, можливо, Instagram, Facebook, а це така ніша, яка справді нашими медіа поки не дуже зайнята, але ми в перспективі сподіваємося, що будемо в ній працювати.
За словами ініціаторів, такі найближчі тренінги проходитимуть у Львові та Франківську, а також кажуть, що хочуть провести їх і для тих представників медіа, які сьогодні працюють у гарячих точках Великої війни, яку розпочала Росія проти нас. На території Ужгородської греко-католицької академії Блаженного Теодора Ромжі триває освітня програма для духовенства Мукачівської греко-католицької єпархії під назвою «Зцілення ран війни». У заході беруть участь понад 70 осіб – священники, семінаристи, представники монашества. Це вже другий тур програми на Закарпатті, мета якої – допомогти духовенству, яке щодня перебуває поруч із військовими та їхніми родинами.
Це є 34-та група священників, які проходять цю програму зцілення ран війни. І якщо брати, візьмімо кількісно, то ця програма вже охопила близько 2200 священників, які пройшли цю програму. Програма наша є дуже бажана всюди. Нам бракує часу, щоб приїхати всюди, куди нас запрошують, але вона відбувається щомісяця або двічі на місяць. І так, навіть спілкуючись тут з сестрами чи священниками, я побачила, що Закарпаття так само не оминуло, що людей, практично всіх свідомих українців торкнула рана війни.
Протягом 3 днів учасники заходу працюють над трьома ключовими темами. У перший день говорили про психічне здоров'я, як розпізнати ознаки виснаження та знаходити ресурси для відновлення. Сьогодні протягом дня учасники спілкувалися на тему «Душпастерський супровід людей, які зазнали ран війни».
Ми зараз знаходимося у стінах нашої духовної академії, де виховуються майбутні священники. Так, і ці майбутні священники, кандидати до священства, у всі часи це було дуже важлива, ця підготовка була дуже важливою, а зараз у часи, коли наша країна проживає війну, це як ніколи Важливо, актуально і необхідно підготувати священників, які будуть принаймні пробувати відповідати викликам сучасності.
Це є потреба. В першу чергу потреба ну, як і для родин військових, так і загалом для цілої України, для кожного громадянина України, та? Тому що кожен з нас проживає зараз в періоді травми. Безумовно, що для наших захисників, також для їхніх родин дуже важлива є психологічна, психоемоційна підтримка сьогодні.
На завершення програми третя тема – власні ресурси священнослужителя. Адже кожне слово, кожна сповідь, кожна історія болю проходить крізь серце отця. І він теж потребує підтримки.
Це вже ми пережили 3 роки війни, живемо далі в цьому нелегкому часі, коли батьківщина захищається від важкої агресії. І цей курс є якраз розроблений для священників, для духовенства. Чому? Тому що ми, як священники, постійно працюємо з військовими, з людьми, що пережили бойові дії, прямі бойові дії, які не раз є дуже зранені. І тому для нас дуже важливо є бути компетентними. Ми маємо похорони військових, зустрічаємося з сім'ями, які втратили своїх рідних на війні, жінок, матерів. І тому теж десь і ми вигораємо. І тому дуже важливо є ця програма, вона нам допомагає якби відновитися трошки, набратися стійкості. Тому що цей час ми бачимо, що мусимо бути стійкими, бо десь опускаються в людей руки, кажуть, вже досить було, ми вже більше не можемо. А духовенство мусить бути стійким, старатися, маємо триматись далі, маємо допомагати один одному, подавати один одному руку.
У часи великої втрати та страждання саме священник нерідко стає першим, до кого звертається людина – у шпиталі, на передовій чи вдома після похорон. Він має бути опорою, прикладом сили, віри і спокою. Проте священнослужителі теж люди з емоціями, болем і втомою. І щоб мати силу підтримати інших, вони самі потребують відновлення. Такі освітні заходи – це не лише знання, це простір єдності, взаємопідтримки, ділення досвідом і духовного укріплення.
Сьогодні ми, семінаристи, долучилися також до цієї акції зцілення ран війни. 5 курсів у нас бере участь, тобто навіть ті, що на практиці з'їхалися, вони по різних куточках Закарпаття. І, як на мене, це дуже добре, тому що мій знайомий друг, який є офіцером, питав мене, чи маємо ми курси капеланів тут. Я казав йому, що не маємо, але маємо якісь подібні акції коротенькі. І, на мою думку, це дуже хороша альтернатива, щоб ми могли щось дізнатися. Бо я особисто також деякі психологічні речі на рахунок військових Вивчаю, мій батько також є військовим, і тому для мене це особисто важливо. І я думаю, для всіх хлопців і для священників, які тут присутні, це буде дуже хороша наука, і вони можуть багато із цього навчитись, багато почути. І також ми тепер стикаємося безпосередньо, до нас підходять, щось питають, і ми вже будемо мати якісь певні знання, щоб мати чим допомогти.
Плануємо ще цього року провести ще один тур у Павшині, таким чином, щоб були 3 тури за рік. Однак наступного року ми плануємо продовжувати цю освітню програму для духовенства Мукачівської греко-католицької єпархії, тому що священників, семінаристів, монашества є понад 300 осіб. І хочемо охопити за бажанням владики Теодора, і дійсно є в цьому потреба, нагальна потреба охопити всіх священників, монашество і семінаристів. Маємо амбітні плани, аби на базі цієї вже освітньої програми розробляти поодинокі, більш звужені тематичні програми, наприклад, на тему превенції суїцидів, освітньої програми для медичних капеланів, які вже також стараннями комісії душпастерства охорони здоров'я, деякі навчаються в УЖНУ, деякі навчаються в Львівському університеті, з метою надати базову освіту, базові знання для праці з людьми, які потребують.
Підтримка військових сьогодні – це не лише матеріальна допомога чи ліки. Це слово, молитва, присутність. І саме священник часто є тим, хто тримає за руку, коли інші не знають, що сказати. Тому такі події критично важливі. Вони дають можливість зцілювати тих, хто зцілює. У місті Хуст відбувся традиційний міжнародний фестиваль сучасної та народної пісні «Веселка над Тисою». Вже 17-й рік поспіль захід збирає юних вокалістів з усієї України. Протягом 2 днів учасники мали можливість не тільки показати свої здібності у конкурсах, а й насолодитися чудовими закарпатськими пейзажами під час екскурсій краєм.
На Закарпатті я була декілька разів, конкретно на цьому фестивалі тільки другий раз, а на ранчо ніколи не була, взагалі, в принципі, на будь-якому ранчо такому. І дуже класно, корівки особливо дуже такі чарівні і милі. Насправді тут також є оця велика качелька, дуже класна, з гарним видом, бомбічна.
Мені дуже сподобалася гойдалка, вона дуже гарна і на ній можна гарно пофоткатися. А також мені сподобалось годувати тварин.
Я привезла на конкурс на веселку над Тисою двох діток. У мене і хлопчик, і дівчинка співають. Да, ми з міста Суми, з самого прикордоння. На Закарпатті цього року ми вже не вперше, але в Хусті вперше. Дуже сподобалася природа, В принципі, все і смачно, і красиво. Щодо сьогоднішньої екскурсії, контактні зоопарки взагалі дуже любимо, тому що коли ти йдеш просто по звичайному зоопарку, в тебе немає можливості погодувати тваринок, то це не то трошки.
Наступною локацією стала екоферма, яка зачарувала учасників мальовничими краєвидами та незвичними тваринами.
У нас не тільки фактично у цьому райському куточку буйволи панують, у нас контактний зоопарк. У нас є і олені, страуси, монголиці, вівці, ну, пернаті, там 20 найменувань, павлінячий сад, де можна погуляти, походити, віддихнути. Таке, якби, йдемо на якийсь такий невеличкий екологічний туризм, щоб діточки могли приїжджати до нас і відпочивати.
Опісля екскурсії учасники готувалися до нагородження переможців фестивалю «Веселка над Тисою», який уже третій рік поспіль проходить в пам'ять відомого місцевого культурного діяча Євгена Щербана, чия підтримка місцевої культури і традицій ще довго житиме у серцях закарпатців.
«Веселка над Тисою» – це міжнародний фестиваль, який ми вже організуємо в 17-те. Дітки до нас зазвичай приїжджають майже з усіх областей України. І тому ми є дуже щасливими, тому що наш фестиваль набув такої популярності. І це завдяки тим людям, які цей фестиваль очолюють. Це, звісно, оргкомітет, це люди, які підтримують постійно, меценати, спонсори наш фестиваль. І, звичайно, обличчя фестивалю – це наше вельмишановне журі. Це починаючи із народного артиста України, професора, ректора Інституту музики імені Глієра Олександра Злотника. І знаєте, наша українська пісня тому і жива, що її спокон віків тримають у своїх руках, розвивають такі люди, як Олександр Йосипович. І нам це дуже приємно, що він вже багато років очолює наше журі.
Найочікуванішим моментом фестивалю стало оголошення лауреатів і переможців трьох номінацій – перших, других та третіх ступенів. Професійне журі уважно оцінювали виступи кожного.
Обирали переможців по таланту, по рівню майстерності вокальної. І я радий з того, що кожного року все краще і краще і краще рухається фестиваль, і конкурсанти, рівень конкурсантів зростає.
Деякі конкурсанти спокійно можуть їхати за кордон і там приймати участь і перемагати на міжнародних в інших країнах фестивалях. Ну і малеча, наша чудова малеча, яка це наше майбутнє. І я бачу їх любов до рідної пісні, а через пісню це любов до рідної землі.
Гран-прі у фестивалі сучасної патріотичної пісні «Веселка над Тисою» виборола Вероніка Залеська з Івано-Франківської області.
Гран-прі фестивалю!
Я беру участь в цьому фестивалі не вперше. Першого разу, коли я була простим дипломантом, а зараз я отримала гран-прі.
Які ваші емоції? Розкажіть нам.
Я була вражена, дуже задоволена, здивована. Емоції зараз мене переповняють, і я навіть не знаю, як їх описати. Ніколи не здаватися, працювати. І якщо ви будете працювати, ви досягнете цієї цілі.
Фестиваль «Веселка над Тисою» не лише конкурс, а справжнє свято пісні, таланту та єдності. Та не менш важливою підтримка українських захисників. Під час заходу організатори збирали кошти для реабілітації військових. Фестиваль залишив по собі теплі враження і ще більше запалення до творчості у серцях молодих артистів, надихаючи їх на нові звершення і перемоги.
15 травня у Воловецькому районному суді відбулося чергове засідання у справі щодо голови громади Михайла Попелича, яке було перенесене з 8 травня у зв'язку із робочою командировкою до Донецької області за розпорядженням керівництва області.
Ще в кінці квітня ми домовилися із головою сусідньої громади, він мені зателефонував, що потрібно йти все рівно виконувати нашим громадам розпорядження голови ОВА, допомога Донецькій області трудовим резервом. Планували на початок травня виїзд для виконання цього розпорядження. Звичайно, ми назначили собі дату виїзду в Донецьк своїм транспортом, звичайно, це на 3 травня, субота. Суддя назначив моє засідання на 8 травня, але, звичайно, ми спланували це скоріше. Тому я знав вже, що буде засідання 8 травня. Я дав відповідні всі відповідні документи в суд, де чітко зазначив свою командировку, яка має бути 10 днів, 11. Виходить з 3 по 14 травня. Наперед дав у суд з тим, що я прибуду вже на роботу, виходжу 15 травня. Допомога зараз Збройним силам важливіша, якби перенести суд на одну неділю.
І дійсно так і сталося. Суддя з 8 травня переніс на 15. Але чомусь, не розумію чому, він застосував привід, щоб мене примусово в перший день, коли я прибуду на роботу, привели до суду.
На засіданні суд розглядав клопотання прокуратури про тимчасове відсторонення посадовця від виконання обов'язків. Прокуратура наполягає на відстороненні Михайла Попелича з посади голови, поки проходить по справі вимагання неправомірної вигоди від переможця тендеру на ремонт місцевих доріг.
Провели ми підготовче засідання 16.07.24. Встановили, потім зачитали обвинувальний акт, який йде по КПК, встановили порядок дослідження доказів. Ми почали з свідків. Свідки почали, ну, нам проблематика із свідками, то свідки, ну, то одні являються, інші не являються, декотрі за кордоном. Ми допитали одного свідка. А чому ми звернулися із клопотанням по відсторонення? На адресу Закарпатської обласної прокуратури надійшов лист від жителів Воловця, які повідомляли про можливість зловживання із службовим становищем, в тому числі про проведення тендерів, там робіт на території Воловецької селищної ради. Як прокурором було прийнято рішення в зв'язку з тим, що є звернення громадян звернутися з клопотанням у межах цього провадження, яке вже було, яке повторно розглядалося в Воловці. Ми звернулися з відповідним клопотанням. В межах того клопотання ще допитали там одного свідка, там свідок, основний свідок по справі повідомив, що Попелич йому не давав посвідчення про статус гірського. Ми його допитали в засіданні, там вирішили питання, чи справі так було, чи не було.
Один зі свідків, зокрема, заявив, що голова нібито відмовив йому в наданні статусу особи, яка проживає в гірській місцевості. У свою чергу адвокат Михайла Попелича під час чергового засідання надав документ, який свідчить, що вказаний громадянин вже раніше отримав відповідний статус.
Щодо статусу гірського свідку Дев'ян, ваша честь, ми зазначали, що даний свідок взагалі, ви пересвідчитесь в цьому, досліджуючи письмові матеріали, дає неправдиві покази, сумнівні покази. Так само зараз ви переконаєтесь в тому, що він ввів в оману суд, повідомивши, що він нібито не отримав статус, не отримав жодних посвідчень. Ваша честь, 14 лютого 2022 року запис в журналі видачі посвідчень 1236. Йому було видано посвідчення мешканця гірських територій за номером А489053. Прошу, оригінал журналу надаю суду для дослідження, а також зробив копію аркуша журнала для долучення до матеріалів справи, ваша честь. Виділено Для швидкості пошуку.
Також один із жителів громади, який був присутній на судовому засіданні, наголосив, що рішення про надання статусу гірської території ухвалює не особисто голова, а виконавчий комітет громади.
Я бувший член виконкому з великим стажем, напевно, років 20. Я розумію цю всю ситуацію так. Ну як можна зараз йти мова про відсторонення з-за якоїсь незрозумілої ситуації, там Дем'яна, я так зрозумів, що він хотів мати статус гірського, при тому, що він приписаний в Сваляві. І чого ця справа має доходити до якогось суда, і суд має приймати рішення. І за якоїсь... Зараз, я пам'ятаю, при нас, коли ми були членами виконкому, маса людей зверталася з заявами на виконком, що прошу дати нам статус гірського. Я зрозумів, чому, бо там 20% йде більше до пенсії. Але є ж порядок. Члени виконкому засідають, приймають рішення. У Михайла Андрійовича, як голову, є лише один голос. Або за, або проти. Всього нас тоді було, не пам'ятаю, чи 8, чи 10 членів виконкому, ми приймали рішення. Чого це Дем'ян тільки має проблему до Михайла Андрійовича як до голови? Наверно, тоді члени виконкому прийняли рішення йому не дати статус, бо він тоді не проживає, не тоді і не тепер.
Сам Михайло Попелич висловив здивування, що до справи про хабарництво залучають питання, які не мають безпосереднього стосунку до суті обвинувачення. Він наполягає, що справа має розглядатися в межах правових підстав, а не на основі суб'єктивних тверджень.
На останньому засіданні прокуратура, обласна прокуратура дає подання щодо відсторонення в зв'язку з тим, що я впливаю, знаходячись на посаді Воловецького селищного голови, якимось чином впливаю на свідка і так далі. Це здається нам дуже дивним, так як вже говорив мій адвокат на засіданню, власне, свідки в цьому рішенні всі були допитані, більше нічого майже не потрібно, і саме після цього саме подає відсторонення. Спочатку обласна прокуратура керується тим, що в скриньку обласної прокуратури два жителі нашої громади кинули лист звернення, що Воловецький селищний голова знову розкрадає гроші, перебуваючи на посаді. Це була анонімка. І, звичайно, ці люди, які були недопитані, але перший раз, саме спираючись на цю шпаргалку, інакше її не назвеш, обласна прокуратура подає подання. В подальшому суддя приймає рішення щодо збору показів. В процесі судового засідання знову появляється інший факт, що нібито в 2020 році цьому ж заявнику моєму, який проживає, і всі жителі громади знають, що це людина, яка звідкись з Свалявщини, Він реєструється і просить у нас гірський статус, і виявляється, що я відмовив йому у наданні гірського статусу. Ну, ось з'ясувалося, що він у 2022 році вибрав і підпис його.
Зрештою, суд задовольнив клопотання прокуратури та ухвалив рішення тимчасово відсторонити Михайла Попелича від виконання обов'язків голови громади на 60 діб. Наступне слухання по справі заплановане на 30 травня. Очікується подальший розгляд фактів, свідчень та наданих доказів. Чатівські рятувальники ліквідували пожежу у прибудові до будинку терасі. До служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу у селищі Бушино Тячівського району. Загорілася прибудова до житлового будинку на вулиці Косака. Про що рятувальникам повідомили сусіди, адже 59-річна власниця перебувала на роботі. До прибуття фахівців ДСНС місцеві жителі намагалися самотужки приборкати вогонь відрами з водою. На місце події оперативно прибули бійці 19-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Тячів та вогнеборці пожежно-рятувального поста селища Вишково. Осередком займання став прибудовані до будинку навіс тераса, де зберігалося домашнє майно. Полум'я встигло поширитися на стіни двохповерхового будинку. Однак подальший розвиток зупинили пожежники. Внаслідок загорання було пошкоджено покрівлю прибудови на площі 30 квадратних метрів та частину покрівлі житлового будинку на площі 3 квадратних метра. Причина займання та наслідки наразі встановлюються. Патрульна поліція Закарпатської області притягнула до відповідальності нетверезого водія, який вчинив ДТП та зник з місця події. Це трапилося у місті Мукачево. Патрульні зупинили авто «Пежо» для перевірки документів. Під час спілкування з водієм інспектори помітили ознаки алкогольного сп'яніння. Огляд провели на місці події за допомогою приладу Драгера. Результат 1,62 проміле, а це у понад 8 разів перевищує допустиму норму алкоголю в крові. Згодом поліцейські також встановили, що цей автомобіль того ж вечора був причетний до ДТП. Відносно водія склали адміністративні матеріали.